Так, Юля, а що з пралкою? Що не так?
Вона почала іздавати якісь дуже страшні звуки. Я злякалася і виключила.
А коли ці звуки?
Вона почала віджимати і почала щось таке, типу.
Під час віджиму?
Так.
Ага, ні, ну я щось подумав, що може підшипники начебто нормальні. А ну давайте.
Тобто звук був такий, начебто або всередині щось відпало і там калатає, або не знаю.
Угу. А ну добре, давайте включайте, зараз послухаємо.
Ну, приблизно так, але було ще голосніше.
Ага. Чуєте? О, так. Перестало. Ну добре. Так, дивіться, насправді я вже, мені здається, трошечки розумію, в чому справа. Інструкцію, мабуть, ви не читали перед тим, як користуватися пралкою. Дивіться, справа в тому, що якщо ваша пралка перестала зливати воду або під час зливу чи віджиму вона видає якісь гучні звуки, ну будь-які сторонні звуки, то перше, що ми робимо, це перевіряємо фільтр.